Я вже вас вижу, я вже вас вижу.
О, ну розумію, то вже добре.
Добре, бувайте.
Що, що ми, що ми знайшлися. От і ми знайшли нашого знаменитого дядю Васю. Зараз ми його дещо запитаємо. О, о, наша зірочка. От, от, дякую, що виручили. Дуже-дуже.
Та як, що я виручив, що я, це моя робота.
Та чого, я попросив, не ваша робота була поїхати зробити, ну, вирішити це.
А, ну, а, то, то, ну, все одно то, це, це робота є робота, я ж.
Хочу пару слів, щоб сказалося. От знаєте, що мене саме більше цікавить? триста шістдесят п'ять гривень.
триста шістдесят п'ять гривень.
Тоді, коли ви торгували, коли покатали, <laughs> то було перше.
А, ага, перший тут. Ага.
Я всім, от я проводжу з людьми розмову і розказую, що от коли було триста шістдесят п'ять гривень,
Ага. А коли було і десять тисяч.
і коли було десять тисяч, але я, мене цікавить триста шістдесят п'ять гривень, тоді е, які відчуття були тоді, тоді там,
Та туди я взагалі робити не хотів. Робитися не хотів.
<laughs> тоді в панік, тоді ми по теле...
Ну, то, то, то було взагалі.
ну, ми по, теле... ми по телефоні тоді довго вечором говорили про то все.
Та, там ми говорили, я такий був взагалі, що...
Ну, але потім, ну, це, це було єдине, єдине така жорстка така просадка.
А потім, то, то був один раз, да. Потім, коли почав нормально заробляти, от туди вже і настроєння ся по-, появило, і хочеться робити.
Ну, та, то я ж казав завжди, терпіння, так буває.
Ну да, да.
А от прикиньте, будемо говорити, якщо б ми тоді взялося і злетілося тоді. От просто, ну, на емоціях, не перетерпілося.
Ну, ні, ні, то, то не можеш так робити, бо то, ну, треба виходити з любої ситуації.
Я так втішився, коли я десятку побачив. Я такого собі казав, що от я собі знав, що зробить, тому що ну, я бачу просто дисципліну, я бачу бажання. Я тоді, якби говорилося, так кажу, кажу, він витягне, тому що він задає питання, він хоче, він не знає, він ніколи не працював в цьому напрямку, а там з дрібниць створюється досконалість.
От дядя Вася з Сваляви – це взагалі унікальний мужчина. Чесний, добропорядочний. І коли ми перший день з ним попрацювали, він продав триста шістдесят п'ять гривень, то він більше бідкався не з міркувань тих, що він мало заробив, з міркувань того, що ви ж мені платите, я ваше пальне тратив, я ваш бензин тратив, ой, і так далі, тому подібне. Нас десь хвилин сорок, а якщо не більше, ми розмовляли вечором, визначили, чому, як десь, якось визначили певний шлях, Як нам скоригувати. А тепер, коли ми питаємо, ну як, дядь Вась, ну п'ять тисяч нормально, та ні, щось трошки маленько буде, хоча б шість, а то й сім. Тому потрібно терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Не наскільки там якусь спеціалізацію чи кваліфікацію, але ситуації різні бувають, особливо на початках старту в цьому форматі.
Скільки загалом за, за вчорашній день, скільки вийшло, торгувалося?
Е, а, грошей?
Та, та, та.
Десять з половиною.
А позавчора як вийшло?
Дев'ять з чимось.
Так. А ще два дні назад теж десятка, так чи ні?
Угу. Щось таке, то
Щось таке. А вже триста шістдесят п'ять гривень ще нема?
і якби вже й не було такого. Ну, то то було взагалі щось не...
Ну, але то, то таке, то життя, то так буває. Ну, я, ну, а я кажу, я, я завжди тих триста шістдесят п'ять гривень, я даю приклад іншим, ну, з розрахунку того, що, ну, старт буває різний.
Да.
Коли не знаєш ще, як воно працює, правильно чи ні? Ну, не знаю.
То вроді був третій день, що я працював. Перший, перший тиждень, третій день, видить, це щось таке.
Так, тобто було, що, ну, взагалі, ну як, не знаєш, як ні товару не знаєш, не знаєш, як, як карти, як, як поводитися там, ну, то, то є все одно якась прокачка навиків, хоч якась трошки.
А може... Да, і такі села маленькі, що там не дуже беруть, близько від Сваляви.
Ну, тобто, то, що я кажу, що от околиця, ну, як, як де, от залітає, але в більшості випадків, ну, все ж таки, ну, околиця, вона більш капризна.
Там. Угу.
Тобто люди такі вже трошечки там пару...
І я вже собі замітив, що е, по центральній дорозі зовсім другі люди, якось друге відчуття у них, чим у, у бокові вулички горів. У бокових вуличках там якось іде життя, много людей <laughs> йдуть по дорозі, спілкуються, там, а по центральній дорозі такої не увидиш. І по тим боковим вуличкам спирають, цікавляться, інтересуються, купляють. А по центральним якось у хижах сидять, ну, не виходять. І щось.
Бачите, навіть, навіть у таких, ну, я десь згідний, я також е, говорив, коли, наприклад, ми десь, десь дослідили, консультували, то краще, ну, десь не витрачати. Так, можна десь накатати центральну вулицю, сформувати там, але,
Та є, є, буває, що тут спирають і на центральній вулиці, але не, не, не много.
ну, так, так, все ж, ну, будемо так говорити, не варто на то витрачати час, правильно чи ні?
На деяких участках, як ви кажете, не варто витрачати, а на деяких участках треба все-таки е, мікро, тот мікрофон включати і ставати, бо люди підходять, час від часу підходять і купляють. Так, де було таке, що ну, Е, кожний раз на одному тому ж місці, з одного того ж будинку виходили і купляли у мене і файно по нескільки коробочок.
За три тижні часу це, в принципі, я рахую, що прекрасні показники. От тоді я так якби стояв ззаді, я так бачилося, що пару, ну, що тоді, як ми говорили, що під'їхало, сталося, вже від'їжджалося, людина підійшла одна. От поки ну, з нею там розмовлялася, вона побігла що? Побігла, ну, за гроші додому побігла, бо то дивлюсь, друга підійшла, а потім хлопець підійшов, що він запитався і побіг додому знову вже.
Угу. Сусідка підійшла. Ну, то так буває, коли одна людина зопре, а другі сусідові майже з облака видять, то думають, ну, побзрав я, що там таке. Прийдуть і куплять і в неї. Таким чином одна зупинила, а куплять троє-четверо.
На старті, якби ви коли перший там тиждень попрацювали, ну, сім-вісім тисяч у вас би було, вау, правильно чи ні десь?
Ну, ну.
Ну, на старті там було якісь там,
На старті три тисячі, дві тисячі було.
та, було, ну, і саме таких самих відомих для нас <laughs> триста шістдесят п'ять гривень. Оце таке, якби було. О, а зараз, якби щось говорилося про таке, от як, наприклад, приїжджаєте там і п'ятерку за, за день продали, яке відчуття ви були?
Та то вже не то.
Вже не цікаво.
Вже не, ні.
Вже не цікаво, вже барахло, що то як, якась, так, якби.
Да, да. То вже немного. От шість вже ще маленько так, більш-менш, то, то, ну, до п'ять то.
Ну, тут вже так, якби, ну, це, це, це добре, що такі от є вже, зафіксувалося, такі якби стандарти, що ми розуміємо, що мало, а що, що, що багато.
Ай, ну, да.
Бо десь якісь там, знаєте, там стартується, хоче, ну, зі старту не вистачає терпіння людей, і вони хочуть так якби думають, що зі старту підеться. Тож ми не говоримо про там два-три місяці, от практика. Ну, два-три тижні, правильно, як би там не було. Ну, по суті, ключовий там був перший тиждень.
Ну, ключовно тут, коли ще нічим не знав, ізучав обстановку, роботу, туди тяжко йшло, а потім вже по накатаному йде.